Борис Павлович Куновський пішов з життя 10 років тому. Цікава, надзвичайно ерудована, інтелігентна людина з почуттям гумору. Саме так характеризують його близькі та друзі, які прийшли вшанувати пам'ять майстра на виставку, присвячену його творчості у Криворізькому історико-краєзнавчому музеї.
Людиною він був дуже цікавою, ерудованою людиною, особливо в галузі мистецтва, живопису. Його була багатюща бібліотека. Там не було, мабуть, такої книжки, яку б він не читав.
Він, до речі, один з діячів так званого криворізького шестидесятництва, близький знайомий усіх наших криворізьких видатних митців, і Михайличенка, та багато інших. Взагалі він діяч українського, як сказати, українського відродження, але з європейським контекстом, тому що основа його роботи – це різьблення по дереву та те, що представлено у нас на виставці, екслібрис.
Екслібрис – це мистецтво надписів на книжках. З'явилося воно ще у 13-14 століттях, коли книги були рідкісною цінністю. У Кривому Розі майстрів екслібрису дуже мало. Найбільш відомі – Борис Куновський та Юрій Сич, які були, до речі, добрими друзями. Екслібриси Бориса Куновського неодноразово брали участь у міжнародних виставках та конкурсах. Чимала кількість його робіт зберігається наразі у приватних колекціях у США, Японії, країнах Європи та Латинської Америки. У рідному місті Борис Куновський став відомим лише у 90-х роках.
Його творча майстерня була, можна сказати, культурним осередком в місті. Його відвідували все коло інтелігенції міста. Це Юрій Петрович Сич і Микола Рябоконь, відомий художник. Він спілкувався із інтелігенцією київською, він був близько знайомий з Ліною Костенко, Борисом Мозолевським. Також дружив зі своїм земляком Іваном Хоменком, відомим літератором, актором театру імені Шевченка.
Борис Куновський мріяв стати живописцем, але через перенесений у молодості інсульт не міг добре рухати правою рукою. Лише завдяки власній наполегливості він не полишив занять і став займатися графікою, а згодом і екслібрисом, створивши за життя понад 200 робіт. Любив Борис Куновський і різати по дереву, і малювати картини. Ця виставка представляє лише частину його творчості. Співробітники музею сподіваються, що у майбутньому вдасться організувати велику виставку і представити увесь той творчий спадок, який залишив нам наш земляк. Приурочити її планують до 90-го дня народження Бориса Куновського.